Всім доброго вечора. Мої дівчатка вже прогнали корови в село. От. Від паси, слава Богу, ми вже стали, ми вже пасти не будемо. Ну, це так, хто кого цікавить, <laughs> завжди питайте. Дивіться, зараз хочу я сказати про друзів. От я коли почала знімати TikTok, так, в мене з'явилося дуже багато друзів, які пишуть мені в особисті, як справи там, дійсно, які переживають. Є багато людей, які мене давно дивляться. От. В реальності друзі, да, в мене друзів немає. Друзі — це мої, мої, мої дівчатка, це мої діти. Це от такі в нас друзі зараз, знаєте. Є багато людей, які підтримують мене морально, підтримують мене фінансово. Є такі теж люди, я не буду говорити, що таких людей немає. Вот. І це не означає, що щось треба клянчити, розумієте? Є дійсно люди, які хочуть просто допомогти. Є дійсно люди, які знають мою ситуацію, розумієте, як, як я дійсно працюю, як воно все насправді є. Вот. Є, є багато критиків, є багато різних думок, є багато різних всяких розмов непотрібних, знаєте, але це життя. Я скажу, що я не одна, яка знімаю TikTok, я не одна, яка викладаю своє життя на, ну, практично на показ, так? Я можу сказати тільки одне, що ви розумієте, TikTok, ем, це як, він теж як затягує. Хочеться спілкуватися, хочеться підтримки. Багато хто пише: дякую, Оля, тому що, дивлячись на тебе, ти є там, показуєш, що треба триматися, що треба не здаватися. І так само багато людей мені пишуть, і за допомогою їх підтримки я не здаюся. Хоч це дуже важко. Я вам скажу, що це важко, не, не маленьке хазяйство. Але все одно, все одно хочу подякувати всім. Всім, навіть за хороші коментарі, за паршиві коментарі, за просто підтримку. Просто не байдуже, не байдуже, як людина може підтримати, допомогти. Да? Просто спілкування. Це теж велику відіграє роль в житті людини кожної. Ну, ось так. Так що, ви знаєте, чому таке життя тяжке, да? Всіх важке життя. Просто кожен несе, як говориться, свою ношу. Кожен йде по своїй дорозі. Хоч кажеться, ти за щось переживаєш, починаєш нервуватися, а насправді воно вже все наперед розписано, як воно буде. Ну, ось так, але все одно говорять, що свою судьбу можна завжди змінити. Ну, ось так. Всім бажаю бути людьми. Тому що у нас на, на даний час дуже важкий час, але прошу не здаватися, будьте людьми, допомагайте, підтримуйте, навіть словами, просто для спілкування. Усім гарного вечора. Слава Україні!